Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Біньковська Марія, я учениця 9 класу. Представляю вашій увазі наукову роботу на тему «Створення енергоефективного портативного світлодіодного світильника з вторинної сировини та дослідження його економічної вигоди». Актуальність моєї роботи полягає в тому, що сьогодні питання енергоефективності та економії електроенергії є дуже важливим, особливо під час відключень світла. Людям потрібні прості, доступні та автономні джерела освітлення. Новизна роботи полягає у використанні вторинної сировини, зокрема пляшечки від йогурту, а також у практичному поєднанні простого електричного кола з компактним і зручним корпусом, який можна виготовити в домашніх умовах. Робота над проектом почалася з простого експерименту. На першому етапі я зібрала елементарне джерело світла, використовуючи світлодіод, дві батарейки та шматочок поролону. Це дозволило перевірити сам принцип роботи світлодіода та можливість отримання світла з мінімальної кількості компонентів. Наступним етапом був перший макет світильника. Він був зібраний у коробці від сірників з використанням двох батарейок і світлодіода. Такий варіант показав працездатність ідеї, але виявився недостатньо зручним і довговічним для щоденного використання. Після цього було випробувано варіант із використанням батареї, що була у вживанні. Вона забезпечувала хороше освітлення, однак була дуже важкою, тому такий світильник було незручно переносити. Цей варіант більше підходив як стаціонарне джерело світла. Ця конструкція стала менш практичною та менш доступною. У результаті досліджень було знайдено оптимальне рішення. Найефективнішим, економічним та практичним варіантом став світильник у корпусі з пластикової пляшки з-під йогурту. Такий корпус є міцним, легким, добре розсіює світло та виготовлений із вторинної сировини. Він зручний у використанні та легкий для перенесення. Також був проведений експеримент для того, щоб світильник був стійким. Для цього була використана кришечка від банки, яку приклеїли до дна пляшечки від йогурту. Завдяки цьому світильник упевнено стоїть на поверхні та не перевертається. Світильник працює на основі простого електричного кола. Світлодіод, джерело живлення та вимикач з'єднані послідовно. Використання світлодіода є доцільним, оскільки він має високий коефіцієнт корисної дії та споживає значно менше електроенергії порівняно з традиційними лампами.
На цьому слайді зображена електрична схема мого світильника. Це просте послідовне електричне коло постійного струму. Коли вимикач замкнений, електричний струм проходить від батарейок через світлодіод, і він світиться. Я використала послідовне з'єднання, тому що воно просте, надійне та підходить для малопотужних пристроїв. Світлодіод споживає дуже мало енергії, тому світильник може працювати тривалий час без заміни батарейок. У ході експериментального дослідження було встановлено, що світильник є надзвичайно енергоефективним та може працювати тривалий час без заміни елементів живлення. Порівняльний аналіз показав, що світлодіодний світильник споживає енергії у десятки та сотні разів менше, ніж лампа розжарювання або люмінесцентна лампа. Також було проведено економічні розрахунки. Собівартість виготовлення світильника є значно нижчою, ніж вартість аналогічних виробів у магазині, що робить його доступним для широкого кола користувачів. Таким чином, можна зробити висновок, що створений світильник є енергоефективним, екологічно безпечним та практичним у використанні, особливо під час відключень електроенергії. А тепер я хочу показати вам, як виглядає наш світильник на практиці. Ви побачите, як він працює і як легко його можна виготовити в домашніх умовах. Це корпус нашого світильника. Він зроблений із пластикової пляшечки з-під йогурту. Такий матеріал легкий, міцний і добре розсіює світло. Крім того, ми використовуємо вторинну сировину, тому це ще й екологічно. Тут у нас кришечка, на якій встановлено вимикач. Він дозволяє зручно вмикати та вимикати світильник. Проводи від батарейок і світлодіода під'єднані через кришечку. Всередині знаходяться дві батарейки та світлодіод. Світлодіод споживає дуже мало енергії, тому світильник може працювати тривалий час без заміни батарейок. Струм проходить від батарейок через вимикач до світлодіода. І лампочка світиться. Як бачите, світильник працює. Світлодіод забезпечує яскраве світло при мінімальному споживанні енергії. Це робить його економічно вигідним і енергоефективним. Отже, наш світильник є економним, практичним і екологічним. Його можна легко виготовити в домашніх умовах із доступних матеріалів, і він буде корисним під час відключень електроенергії. Дякую за увагу!